Продається наш перший станочок ТВ-4, з котрого починались наші токарні справи. Дуже хороший станочок. Покупався колись в хорошому стані, мінімальний знос направляючих. І багато чого він зробив корисного. На ньому була отака електронна гітара встановлена. Примерно отака, як зараз на цьому станку. Він різьби різав, що треба, точив. Зараз уже трошки інші в нас станки. Отакі. Але ж починалось все именно з такого станочка. Тому, кому цікаво, ми в Хотові знаходимось. Можна приїхати подивитись, підключимо, включимо. Вартість 48 тисяч гривень. Станочок комплектний, але ж нам же він не потрібен. Звертайтеся.